Очевидно, що Креггер багато років працював у комедійному жанрі та знімався у ситкомах, адже він неймовірно вміло і талановито поводиться з жанровою формою горору. Він цю форму вивертає навиворіт. Страшне у зброї часто обертається комічним, або ж пліч-опліч сусідить із ним. Моторошна жінка з ножицями, що пробирається в машину до сплячої шкільної вчительки. Картоплечистка, що сталася в нагоді головній героїні в найнесподіваніший момент. Бенедикт Вонг, який біжить по вулицях з витріщеними очима. Від усього цього однаково страшно і смішно. І у Варварі Креггера було так само. Креггер добивається від нас мультиреакції. Тому я й кажу, дивитися зброю беземоційно просто неможливо.